Господи, почуй мої молитви, Господи, благослови це слово, Господи. Іменем Твоїм, Твого Сина, Духа Святого. Амінь.
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro
Богу поміч, паства. Сьогодні у нас особливе зібрання. І не тому, що тут працює Дух Святий, зійшовши прямо на це місце, а через важливість речей, які тут будуть обговорюватись. По-перше, з сьогоднішнього дня ми не зустрічаємось в ранкову Біблію, а в вечірню. Віднині буде так. Амінь. По-друге, так як всі свині вже позбирали свій бісер, поробили всі можливі репостики з подачі свого посланця дьявола на землі, можемо і ми вимовити наше слово. І тут, знаєте, хочеться сказати, яка взагалі місія пастора? Що він робить? От він відпускає гріхи, там, несе Слово Боже людям на землі, допомагає побачити роботу Духа в нашому житті, просто допомагає ближнім. А також відповідає на питання. От в мене багато питань. От, не на днях питали, чи може пастор мастурбувати. Питали також, чи можна віруючому під час сексу сідати на обличчя. І таких питань безліч. Ось одне з таких питань, яке мені на днях задали, спитавши, а чого я канонізував Надюшку Шлюшку і словом зовсім не обмовився про Артура Сніткуса. Так, ну, по-перше, послухайте, що я зараз вам скажу. Які слова посію в ваші заблудші душі. Тому що <clears throat> ви, художники, взагалі щось попутали, ну і не тільки ви. Бо зовсім не зрозуміли, що насправді відбулось. Дивлячись свій TikTok, серіальчики Netflix, сидячи в Макдональдсі, ви і не помітили прихід Месії на землю, що Господь знову послав свого сина на загибель.
І ви зовсім цього не помітили. Роблячи репостики, звертаючи увагу вашого посланця дьявола Горбатого, щоб він вас помітив, звернув увагу на вас, на виставочку запросив, ще щось зробив. От ви зовсім нічого не зрозуміли і нічого не помітили, що взагалі відбулося. Але не переживайте. Пастор вам все розкаже. Ну і врятує, кого зможе, звичайно. Той, хто захоче врятуватися і сповідатись за гріхи свої, в першу чергу. Ну так от слухайте, а розпочну я з історії, яка відбулася зі мною. Так, в році так 2019-му, Київ, біля кінотеатру «Жовтня». Лежу я в калюжі. Набираю воду з калюжі, пускаю фонтанчики догори. Якраз ранок Великодня, люди йдуть в церкву святити свої пасхи, ковбасочки, яйця. Ну і я так піднімаю голову, обличчя з лужі, посміхаюсь їм. Христос воскрес! І все таке. Кепкую. Раніше, знаєте, пастор не дуже вірував в Бога. Як і ви всі, як і ми всі. Так ось, от лежу я так в лужі і щось так приподнімаю очі, дивлюсь, і підходить до мене постать, випромінююче світло, таке, яке я досі не бачив до цього. Я до цього часу не здатен його описати, це світло, яке він випромінював своєю постаттю, своїм довгим волоссям, своєю вродою, близькою вродою до жіночої, краще, ніж будь-яка жіноча врода. І ось дивлюся на це світло, він підходить до мене, бере мене за підборіддя і піднімає його, і каже: «Брате мій, Нащо ти це робиш? Ходімо зі мною. І ось я досі не можу собі відповісти, чого я тоді встав і пішов, а не послав його нахуй, як я і робив в основному. Але я цього не зробив, я навпаки встав і пішов за ним. Босий, мокрий, весь брудний, ще тоді п'яний. Пішов по вулиці, по вранішньому Києву. І ось ми прийшли тоді додому, він тоді омив мене в ванні, омив мої рани, як тілесні, так і душевні, і в висновку зцілив їх. Але потім, коли ми омилися і сиділи на кухні, вже спілкуючись, коли сіялись в мою душу слова Господа нашого, коли через нього працював Дух Святий, коли він прийшов в моє життя тоді, на тому місці. І ось тоді, сидячи там, ми їли бутерброди, він робить мені бутерброд, змащує аджикою гострою, але я ще тоді не знав, що це аджика, дає мені цей бутерброд, я їм цей бутерброд, ну і типу, що це таке, типу, я говорю, гостро. Ну, а він до мене звертається і відповідає, ну, слухай, ти що, взагалі не мужик, що гострого не їш? І ось, я згадую цю ситуацію і досі. І так воно і відбулось, вона згадалася роками пізніше. Через роки поневірянь, блукань в моєму житті, відсутності віри. Проходять ці роки, і ми знов зустрілися. За пару днів до війни. Так же неочікувано, як тоді це відбулось, тоді, під кінотеатром «Жовтень». Це теж відбулось так неочікувано. Він знову ж прийшов не звідки, знову явився в моє життя. Сам Дух Святий його послав. І ось тоді, якось іншим ранком, прокинувшись в іншому місці, в мене знов повстав вибір, як з цією аджикою. В мене був вибір, чи піти в одне місце, чи не піти. Коли розум все навколо вказувало, що не треба цього робити, коли я постійно в ці роки приймав рішення, що не треба, коли боявся, коли не хотів, коли давав задню, коли духа не хватало.
І ось думаючи, що зробити, я тоді згадав цю ситуацію з аджикою. І у висновку пішов, і досі про це не жалкую. І потім, знову ж попадаючи в такі ситуації, я згадував цей випадок з аджикою. І йшов, і робив, і не давав задню. І зараз в моєму житті я і згадую постійно цю ситуацію з аджикою. І ось ви, репосткині і репосткмени, ви, переглядаючи тіктоки, серіальчики, ви, представники церков третьої хвилі, четвертої хвилі, кав'ярень, нев'їбених хвилі, всього іншого. Ось ви в своєму житті їсте цю аджику. Думаєте, Артуру було лячно, приємно її їсти? Думаєте, він постійно хотів це робити? Думаєте, Богу хочеться цю аджику постійно їсти? Розбиратися з вами, припіздоханими. Але доводиться. Думаєте, Бог не хоче тік-ток подивитися і в хуй не дути? Але доводиться. Як і Артуру довелось стиснути свій анус і піти, піти. Піти на жертву, віддати себе в жертву, те, на що ні кожен, жоден з нас майже не спроможні. Те, на що ваш посланець дьявола горбатий ніколи не буде спроможні. Не те, що хрест якийсь взяти, він нічого іншого не здатен взяти. Він тоді, маючи можливість, він навіть хуй не зміг взяти, як треба, коли йому пропонувалося. І ось ви, роблячи репостики, висловлюючи співчуття, ви взагалі розумієте, про що тут мова, про що тут йде мова? Що насправді відбулось? Яку жертву приніс Артур?
І чого пастор Страпон і не має його канонізувати, тому що все і так уже відбулось. Вже Дух Святий все канонізував, все, що можна, звершилося. Месія не має канонізуватись, не має питати вас, коли він має піти чи прийти. Амінь. Тому Артур і не питав, і тому він і не чекає ніяких канонізацій, бо все вже і так канонізовано. Як в місці з Писання говориться в Євангелії від Страпона 10:14. Той, хто не стисне анус свій і не піде за ним, той недостоїн його. Хто береже свій анус і життя своє, той втратить їх. А хто втратить їх, той здобуде їх. Амінь. Тож це не те, що ми зараз маємо робити. Не репостики, не співчуття, не картини за донат малювати і ще там щось. Згадувати, який нам Артур друг був, як ми його любили, самі круті приємні фоточки публікувати. Не те ми маємо робити, маємо стиснути теж анус свій і піти, нести його діло, довести його до кінця. Заради жертви, яку він віддав, заради крови, яка пролилась. Амінь. І по-іншому не може бути. Бо він теж вірив, вірив у вас, припиздоханих художників, що з вас щось вийде в цьому житті. І явно не такого очікував, не репостики оцих всіх і всього іншого. Тож задумайтесь, поки ще не пізно. Бо на суді Божому доведеться відповісти. І репостика вже не зробиш. І це вибір кожного, що робити в такій ситуації. Чи ти ідеш, чи ти з Артуром, чи ти продовжуєш діло його, чи ти готовий на свою жертву в цьому житті. Кожного своя жертва, не обов'язково така, але жертва в житті неодмінно має бути. Тому що якщо її нема, то це взагалі не життя. Ніяка репутація, ніякий престиж, нічого іншого в житті не перекриє.
Не зможе вас відвернути від того, щоб нести жертву, щоб йти на жертву. Нічого іншого не дозволить, не буде індульгенцією, щоб цю жертву не робити. В Артура таких індульгенцій не було, і він і не збирався їх робити, купляти, просити, виплакувати, вимолювати. І я вас закликаю і цього не робити, а стиснути свій анус і дати цю жертву в своєму житті. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Піду в степу коня напою, бо кінь степний уже нічий. Нехай як є життя моє, я віддаю за правду цю, що я любив, і я кохав, і вірив я, і віру мав, що скоро буде вже кінець, давно урвався мій терпець, що я любив, і я кохав, і вірив я, і віру мав, що скоро буде вже кінець, давно урвався мій терпець.